Як нас бережуть мамині молитви, так ми бережемо свої традиції, бережемо брата на полі битви і кожен клаптик землі на позиціях. Бережемо спогади, вірність, любов. Попри страх, небезпеку, усі тривоги, ми бережемо у наших оселях тепло, щоб кожен міг дочекатися перемоги. Нафтогаз України. Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Після лікування та реабілітації з Іспанії в Україну повернулись 10-ро прикордонників. Усі вони дістали травми у боях із ворогом. У сонячній Барселоні перебували від 2 місяців до півроку. Когось прооперували, а комусь встановили протези. Іспанські благодійники безкоштовно зголосилися надавати допомогу нашим бійцям.
С их стороны вверх пошла одна красная сигнальная ракета, вторая. Секунд 15 проходит, начали бить с крупнокалиберных пулеметов или с ДШК, ну, очень хороший калибр, трассерами. Давали направление, куда смерчами бить.
34-річний прикордонник Микола на псевдо Хижак одним із перших зустрічав ворога на рідній Сумщині. 24 лютого був на службі. Каже, вогонь був щільний. Окупанти почали гатити з артилерії та кулеметів. 14 березня дістав поранення. Осколками йому сильно посікло ногу.
Не только меня, друг мій погиб. Ще ребята були поранені. Ну, що кого смог, даже сам з таким раненням ще надавав допомогу.
На жаль, врятувати ногу медикам не вдалося. Чоловіка прооперували і відправили на протезування до Іспанії.
Вище коліна, такий протез, згибаються. Ну, все. Нічого, понемножку двигаться будем.
Його побратим, 25-річний Микола Олейніков, на війні з росіянами втратив ліве око. Чоловік із нині окупованого селища Широке на Луганщині. З 20-го року служить за контрактом. Від початку повномасштабного вторгнення брав участь у боях на Луганщині та Донеччині, де потрапив під ворожий обстріл.
Ми перебували на позиції, і почався наступ, ми стримували його, і танк влучив по нашій позиції, і мені осколком попало в око.
Нині з лікування та реабілітації з Іспанії повернулось 10 бійців.
Основне, чим займаються іменно в Іспанії з нашими хлопцями, це лікування і реабілітація після травмувань серйозних. Ну, тобто це були осколкові поранення, це переломи осколкові, вогнепальні поранення тощо. І лікування посттравматичного синдрому. Як ви могли сьогодні побачити, що це і протезування в окремих випадках.
Загалом за час повномасштабного вторгнення допомогу отримали 65 прикордонників. Усе коштом благодійників. Мирослава Прокопюк, Володимир Ролюк. Факти ICTV. Єдині новини.